Всім привіт! Вітаємо вас в Академії Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про силумін та його аналіз за допомогою РФА-спектрометрів. Для виготовлення деталей складної конфігурації в авто, авіа, судно та машинобудуванні в наш час активно використовуються ливарні методи виробництва. Такий спосіб дозволяє отримати відносно дешеві і досить надійні вироби. Саме тому багатокомпонентні металеві речовини з комплексом ливарних властивостей, що забезпечує отримання виливків необхідної конфігурації з високою експлуатаційною здатністю, заданими розмірною точністю та якістю поверхні, мають високий рівень популярності в багатьох сферах нашого життя. Зокрема, окремою групою таких ливарних сплавів є силуміни, які формуються на основі алюмінію та кремнію. Вони вирізняються підвищеною корозійною стійкістю у вологому і навіть морському середовищі, гарно протидіють різноманітним кислотам, досить дешеві та легкі, з хорошими ливарними властивостями. Хоча поруч з позитивними властивостями силумінів також необхідно врахувати і певну ступінь їх крихостійкості. Основою в цьому легкому ливарному сплаві є алюміній, який сплавляється з кремнієм, що може складати від 4,2 до 26% від загального вмісту. В подвійних сплавах є можливість боротьби з головними недоліками силумінів, і це реалізується здебільшого кремнієм, що, звісно ж, призводить до зниження пластичності, але суттєво підвищує міцність матеріалу. Також в сплаві можуть бути присутні і інші елементи, якими легують силумін залежно від бажаного поєднання технологічних та експлуатаційних властивостей. Зокрема, ви можете зустріти, наприклад, мідь, цинк, марганець, магній чи титан. Цікаво, що завдяки зручності ливарного виробництва і багатогранній можливості використання різноманітних домішок, такого роду сплави з пониженим вмістом цинку та свинцю або за можливості їх альтернативної заміни вважають харчовими і застосовують для виробництва побутових предметів, які перебувають в постійному безпосередньому контакті з людиною. Наприклад, з них створюють литий посуд. Визначення елементного вмісту силумінів методом рентгенофлуоресцентного аналізу досить зручне і практичне, оскільки дає можливість чітко побачити вміст усіх компонентів речовини на будь-якому етапі виробництва та експлуатації матеріалу, Що, в свою чергу, відкриває нові можливості для покращення його складу та вірного вибору напрямку подальшого застосування. Рентгенофлуоресцентні спектрометри – це швидкий, простий у використанні, зручний та надзвичайно точний інструмент для роботи з будь-якими матеріалами та сплавами, як для виробників, так і для кінцевих користувачів. При цьому, окрім стандартного списку елементів, ви отримаєте можливість визначити марку, наявність слідів та домішок в сплавах, ліквідність сертифікатів, проводити нон-стоп перевірку і не тільки. Як завжди, закцентую вашу увагу на необхідності правильної пробопідготовки об'єктів, які ви збираєтеся досліджувати. Так, спектрометри компанії Елватех дають можливість перевіряти матеріали без зайвого клопоту в будь-яких умовах. Але 100% точність результатів залежить не лише від приладів. На неї впливають і сторонні зовні чинники, такі як забруднення, пошкодження, неякісна обробка предметів, які перевіряються. Усі ми розуміємо, що навіть для того, щоб побачити дорогоцінний камінь під товстим шаром багнюки, її для початку потрібно з нього прибрати. Отже, як ви пам'ятаєте, під час перевірки таких речовин дуже важливим етапом є максимальне доведення поверхні досліджуваного об'єкту до ідеалізованого стану представницької проби, що дає можливість в повній мірі розкрити характеристики досліджуваного матеріалу. Тобто, спочатку очищаємо зразок від будь-яких сторонніх частинок. Для цього достатньо промити його та ретельно протерти поверхню спиртовим розчином. Наступним важливим кроком при перевірці силумінових зразків буде зачистка шліфування поверхні досліджуваного зразка механічним методом. При цьому це критично необхідний етап. Якщо на поверхні об'єкта є фарба чи спеціальне покриття, наприклад, хромування чи нікелювання, такі поверхні необхідно повністю видаляти. Адже якщо ви це не зробите, проведений аналіз покаже хибний результат з урахуванням інформації по вмісту сторонніх елементів покриття на вашому зразку. Зверніть увагу на те, що зачистку проби на пласткість необхідно проводити за допомогою ткарного чи фрезерувального станка. При цьому необхідно перевіряти, щоб інструмент не був забруднений залишками попередньої проби.
А зараз давайте перейдемо до практичної частини нашого випуску і заміримо три зразки. І давайте візуально на них подивимось. Вони мають невеличку різницю між собою, хоча б якщо міркувати візуально. Ви можете побачити зовсім невелику різницю, але найголовніше нас цікавить його структура. Адже силуміни загалом складають переважно із легких елементів, тобто головними є алюміній та кремній. Вони дуже легкі, якщо зазначати їх вагу, але по концентрації вони, скоріш за все, будуть відрізнятися. Тож давайте почнемо наш аналіз. І почнемо ми з першого зразка. Всі твердотілі зразки треба обов'язково зачищати та підготовлювати їх поверхню для аналізу. Як ви бачите, в нас всі сторони не зачищені, крім однієї, яка повністю придатна для аналізу. Тож починаємо з неї. Встановлюємо наш зразок і обираємо правильне калібрування в меню наших калібрувань. Воно так має і називатися силуміни, ось воно є в нас. І натискаємо на нього. Так само пересвідчуємося в тому, що в нас вибраний правильний час вимірювання. 5 секунд для нашого швидкого скрінінгу буде повністю достатньо. І починаємо наш аналіз нашого першого зразка. Тож, бачимо перший результат нашого зразка, і він відповідає на 93% пробі А360.2. І його склад загалом дійсно складають легкі елементи. Як ми вже і зазначали, це алюміній та кремній. Подивіться, алюміній складає 86,35% і кремній складає майже 9%. 8,8, кажучи округлено. Тобто ми з вами бачимо, що лише ці два елементи складають 95%, майже 95% нашого зразка. Тож давайте пересвідчимось в цьому і на другому зразку. Зараз подивимось, яка буде концентрація легких елементів і в нашому цьому. Знову ж таки, візуально вони трохи відрізняються. А от за структурою нам буде видніше більше. Тож починаємо другий аналіз.
Ось ми і маємо другий аналіз, і тут дійсно вже інша картина. Тобто, якщо раніше в нас загалом алюміній та кремній складали 95%, тобто легкими елементами складалось 95%. Зараз у нас вже концентрація трохи менша, тому що алюмінія більше, 87,27%, а кремнія вже трохи менше, майже 4,5% округлено, це 4,39. І далі в нас також ідуть елементи вже з більшою концентрацією, ніж в попередньому зразку. Це в нас цинк в концентрації 3,2%, магній 2, майже 2,2,1. І так само є мідь, яка складає 1,64%. Тобто тут ми вже бачимо трохи іншу картину. В нас є елементи тяжкої групи з більшою концентрацією, і загалом кремній має трохи меншу концентрацію. Але так само легкі елементи у цій пробі складають більшу частину, тобто більше 90%. Тобто можна казати, що тут вже є багато сторонніх домішок. І переходимо до нашого третього зразка. Подивимось, що ми тут побачимо і яка тут буде концентрація легких елементів. Отже, ми вже маємо з вами третій результат, і тут вже дійсно цікава картина. Адже давайте з вами подивимось уважніше, тому що майже 99% цієї проби складають якраз легкі елементи. Бачимо алюміній у концентрації майже 80%, магній у концентрації майже 12% та силікон, тобто кремній, у концентрації 8,38. Тобто можемо зазначати, що тут у нас вже на другій позиції магній з невеличким відривом від кремнію, але саме цей зразок, він на 99% складається в нас з легких елементів. Тому що давайте подивимось на концентрацію важких елементів, ну, тяжкої групи. Тобто це в нас залізо 26, чверть відсотка, трохи більше. Далі в нас іде цинк, так само йде мідь і титан. І подивіться уважно, титан та ванадій складають всього 0,01%, тобто дуже маленька концентрація. Загалом вся концентрація йде на елементи легкої групи.
Отже, як ви вже побачили з нашого сьогоднішнього випуску, силумін – це достатньо розповсюджений матеріал, адже він має відносно невисоку ціну у виробництві, але досить широке застосування, де застосовується в дуже багатьох напрямках – від авто- та машинобудування до навіть авіабудування. Та також він використовується для будування деяких військових виробів. А для правильного, точного та швидкого аналізу силуміну вам потрібен рентгенофлуоресцентний прилад, адже за його допомогою ви всього за декілька секунд будете мати повний елементний склад вашого матеріалу. Та, звичайно, це вам допоможе прийняти одне з головних рішень у його виробництві, а саме, що з ним робити далі та де він буде більш ефективнішим. А у нас для вас на сьогодні все. Та дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався наш сьогоднішній випуск, переходьте до сторінки нашого профілю та дивіться наших випусків. Адже в нас для вас є ще дуже багато чого цікавого. А на сьогодні все. Па-па!